Непереможні, коли єдині. двадцять другого січня відзначають День Соборності України. Як пройшло це свято у Кам'янському, покажемо у нашому сюжеті. Сітки, але не для риболовлі. Захисникам з нашої Т Р О за замовленням передали сітки для ловлі дронів. Скільки переселенців мешкає на Дніпропетровщині та чим планують збільшити їм кількість місць для проживання, розповіли в обласній військовій адміністрації. Як шашкісти міста проводять вечори п'ятниці, за що змагаються та на які плани мають, розпитав прямо під час гри у межах чемпіонату України. Новини міської інформаційної служби до вашої уваги. У студії Володимир Кравченко. Вітаю. Зараз про все детальніше. Вороги не припиняють обстрілювати Нікопольський район. Віднедавна активно користувалися і дронами. Зокрема, вчора туди спрямували сім дронів. П'ять із них знищили Сили оборони України, повідомляють у Нікопольській районній військовій адміністрації. Не припинили безпілотники літати і вночі. Зокрема, начальник обласної військової адміністрації повідомив, що над Дніпровським районом захисники зі сходу збили три шахеди. Уламки впали на територію підприємства, де виникла пожежа. Рятувальники її загасили. Пошкоджена будівля, ніхто не постраждав. Протягом дня по області було оголошено кілька повітряних тривог з попередженням про зліт міг і ризик ракетної атаки. Дбайте про власну безпеку. Сьогодні наша велика та незламна країна відзначає День Соборності. Саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївській площі в Києві проголосили символічне об'єднання Української Народної та Західноукраїнської Народної Республік. сто п'ять років, що минули з тих часів, довели, що ми єдині, ми непереможні. Символічний ланцюг єдності відтворили сьогодні і у нашому місті. Урочистий захід за участю молоді, керівництва міста та району, представників політичної партії «Бджола» та громадськості відбулися біля пам'ятника Тарасу Шевченку.
Сьогодні був ну, свято День Соборності України.
Повністю України.
Ніка і Марк – наймолодші учасники символічної акції «Ланцюг єднання» від молодіжної ради. Тепер діти добре запам'ятають, що є таке державне свято, адже навіть наймолодші розуміють, що разом ми сильніші. Наразі молодь бере активну участь у громадському та суспільному житті міста.
Я хочу сказати велике дякую за те, що в наш не складний час люди все ж таки пам'ятають все це. Дуже добре, дуже правильно. Молодь зараз підтримує країну в такий час, також ставиться позитивно. Як ви зараз бачите, також багато молоді прийшло підтримати так цей день.
У важкі часи повномасштабної війни з ворогом День Соборності набув особливого значення, адже єдність України – обов'язкова умова нашої перемоги.
двадцять друге січня золотими літерами вписано в історію України. Ми розуміємо, що ми єдині. І зараз, як ніколи, наші хлопці виборюють єдність та незалежність України. Ми різні, живемо у кожного регіону свої традиції. Але ми підтверджуємо, що ми нація сильних та єдиних людей, які борються за незалежність і які відстоюють свої права на людяність.
Очільник міста Андрій Білоусов та голова Кам'янської районної ради Максим Чехута передали сітки з ліски нашому батальйону Т Р О. Військові звернулися з таким запитом, бо використовують їх для захисту позицій від ворожих коптерів. За словами захисників, ці сітки справді рятують життя на фронті, адже здатні на безпечній відстані зупинити дрони.
Раніше сітками ловили коропів та карасів. Зараз їх розкидують, аби вполювати ворожі дрони. На запит військових тисячі квадратних метрів сіток з ліски передали на передову. Постійно на зв'язку із захисниками керівництво міста та району.
Отримали очередну допомогу від міста. Хлопці будуть дуже задоволені. Це таке, що потрібно, це розхідний матеріал. Дякую за допомогу велике, тому що там тяжко.
Наразі це лише перша партія, поставляти їх будуть і надалі разом з іншим оснащенням.
Майже чотириста тисяч саме стільки переселенців приїхало до Дніпропетровської області з моменту повномасштабного вторгнення. Повернути відчуття дому, відібране ворогами, саме на цьому акцентував увагу голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, розповівши про місця тимчасового проживання для переселенців на Дніпропетровщині.
За словами очільника області, більшість переселенців орендували житло, деякі безкоштовно розмістилися у мешканців регіону. Господарям компенсували витрати на комуналку. Саме таку перевагу дає державна програма «Прихисток».
Ще десяток тисяч В П О оселились в місцях тимчасового проживання. Їх у нас понад сто п'ятдесят, здебільшого в Дніпровському, Криворізькому районах. Це гуртожитки підприємств та закладів освіти, модульні містечка та об'єкти, які надав бізнес.
На сьогодні разом із громадою визначили ще шістдесят сім додаткових приміщень, які планують відремонтувати. Оскільки обсяг робіт чималий, залучатимуть міжнародних партнерів.
Кількість переселенців в області незмінна. Розумію, що це люди, які вирішили залишитись тут. Їхнє число колосальне, але вони не гості. Це все наші люди. Тому працюємо над тим, аби їхнє життя було більш комфортним.
Головне – повернути українцям відчуття дому, відібране ворогом, розтрощене разом з оселями, цілими містами та селами.
Ховали у день пам'яті та шани захисників Донецького аеропорту. п'ятнадцятого січня на Донеччині загинув старший сержант Збройних сил України Олександр Ткаченко. двадцятого січня з Олександром прощалися у Кам'янському.
Олександр народився двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у Волновасі. Він закінчив Бахмутський коледж транспортної інфраструктури, проходив строкову військову службу, а потім навчався в Українському державному університеті науки і технологій. З січня дві тисячі двадцять другого року він служив на контракті у З С У, де віддав свою силу та мужність заради безпеки рідної землі.
Я знав з перших днів цю світлу людину. Це добрий чоловік, якого можна було Попросити, він завжди зробить. Він чоловік свого діла і слова. Хочу подякувати його рідним і близьким за такого чоловіка.
У нього залишились дружина, брат та сестра. Олександр Ткаченко залишився в пам'яті та серцях тих, хто його знав. Його відданість і самопожертва завжди будуть прикладом справжнього героїзму. Доземний уклін воїну-захиснику, вічна пам'ять і слава герою.
Дві людини загинуло, а ще перевернулася автівка з газом. Надскладним тиждень видався для рятувальників Кам'янського району. дванадцять разів виїжджали на допомогу населенню та екстреним службам. Про резонансні події розповіли у щотижневому дайджесті. Перший випадок стався сімнадцятого січня поблизу Криничок у Кам'янському районі. Там перевернулася цистерна із невідомим газом. Авто зруйновано вщент. Рідина почала витікати.
Водій вантажного автомобіля ГАЗ не впорався з керуванням та перевернувся. Внаслідок Д Т П сталася розгерметизація газу, орієнтовно аргону. Після огляду працівниками екстреної медичної допомоги водія було госпіталізовано до найближчого медичного закладу. У засобах індивідуального захисту рятувальники проводили нейтралізацію самого газу.
вісімнадцяте січня було насиченим на пожежі. У місті Вільногірськ рятувальники Кам'янського гасили пожежу в одній з квартир багатоповерхівки.
По прибуттю рятувальників на місце виклику було встановлено, що займання трапилося на третьому поверсі в багатоквартирному житловому будинку. Горіли речі домашнього вжитку на загальній площі п'яти квадратних метрів. Під час ліквідації пожежі рятувальники винесли на свіже повітря чоловіка та передали його працівникам екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації. Займання ліквідовано о дев'ятнадцятій годині. До місця події було залучено десять рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Того ж дня вже по вулиці Богдана Хмельницького у нашому місті о вісімнадцятій годині сповістили про пожежу.
Внаслідок пожежі було знищено домашні речі на загальній площі двадцяти метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі рятувальники винесли на свіже повітря чоловіка та передали його працівникам екстреної медичної допомоги. Також всередині квартири було виявлено тіло жінки. Саму пожежу було ліквідовано о дев'ятнадцятій годині вісімнадцять хвилин.
Рятувальники вкотре звернулися до мешканців із проханням дотримання техніки безпеки під час експлуатації електронних приладів, пічного опалення та газу.
Шановні громадяни, рятувальники вкотре звертаються до вас з проханням дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки в побуті. Адже пожежа в побуті виникає значно частіше, аніж на підприємствах або об'єктах торгівлі. Тому просимо вас уважно стежити за електропобутовими, особливо електронагрівальними приладами. Адже в зимовий час дуже багато людей використовують електронагрівальні прилади для обігріву помешкань. Також потрібно слідкувати за газовим обладнанням та пічним опаленням, особливо в сільській місцевості. Адже від чадного газу виникають небезпеки отруєння саме громадян. Тому вкотре звертаємося до вас, якщо трапилася пожежа, негайно телефонуйте за номером сто один.
І наостанок у нас новини від спортсменів. Зазвичай у п'ятницю після роботи люди відпочивають від напруженого тижня, але це не про шашкістів Кам'янського. Завзятим гравцям вечірні зустрічі до вподоби, адже є змога пограти в улюблену гру після роботи, а нині ще й позмагатися. Вже третю п'ятницю поспіль в сороковому ліцеї проходять тури ігор чемпіонату міста «Шашок». За звання кращого борються двадцять вісім спортсменів різного віку. Хто з видатних шашкістів грає та який наразі результат у сюжеті.
Практично усі шашкісти, які зібралися на цьому турнірі, борються за звання чемпіона міста серед чоловіків та жінок. Дуже такий представницький склад на цьому чемпіонаті. Грають два гросмейстери, три майстри спорту. Практично жодної людини немає, яка якось не відзначилась на чемпіонатах області або чемпіонатах України.
Унікальність чемпіонату полягає в тому, що він триває майже три місяці. Його можна вважати традиційним. В цьому році історія чемпіонату перевалила за відмітку тридцять років.
Тут можна побачити, як вже людей вже похилого віку, найстаршому це практично сімдесят років, є працівники, яким і виповнилось тільки тринадцять. На цьому змаганні більш досвідчене покоління придає нащадкам свої знання, свій досвід гри. Ми є прикладом не тільки для нашого міста, а й прикладом для всіх міст нашої країни.
У чемпіонаті беруть участь як новачки, так і досвідчені шашкісти, гросмейстери. Тут кожна друга людина входить в склад збірної команди України та є переможцями чемпіонату України. Одна з них – багаторазова чемпіонка Олена Коротка. Інтерв'ю писали прямо під час ігор. Тож, аби не відволікати учасників, записували пошепки.
Грають усі разом, як досвідчені гравці, чоловіки, жінки, так і нове подростаюче покоління. І це, звісно, дає змогу молодому поколінню тренуватися, да, на таких гравцях досвідчених. Ну, для мене це змагання такі, знаєте, більш тренувальні, тому що не втрачати форму, не розслаблятися. Ну, тобто так, ну, я багато разів вже була чемпіонкою міста, але все рівно кожного року приймаю участь, і все рівно це напруга, боротьба. І, ну, і мені взагалі подобається грати з чоловіками.
Гравці вражають. Шашкістка Кіра дебютувала на чемпіонаті Кам'янського, але вже встигла взяти участь у чемпіонатах Європи та світу.
Я їздила на чемпіонат Європи та на чемпіонат світу в Таллін та у Польщу. Ну, було дуже важко на самом деле, але суперники супер. У нас тут є гросмейстери, майстра спорту, кандидати в майстра спорту.
Сьогодні зіграла не так, як хотілося, але минулі ігри я зіграла в нічию з кандидатом в майстри спорту і програла своєму тренеру, хоча могла виграти.
Хто стане чемпіоном, поки говорити зарано, але це тільки початковий період змагань. Кожен тур буде вносити свої корективи. Перемога буде за початківцем чи за гросмейстером. Все покаже час, вдача і знання. А тепер час подивитися, що там розповіли на Синоптик крапка ю а. На вівторок обіцяють мінливу хмарність без опадів. Вночі температура повітря становитиме мінус п'ять градусів, вдень підніметься до нуля. Вітер протягом доби південний до шести метрів на секунду. Найближчі дні погода майже не зміниться. Наприкінці тижня, ймовірно, буде сніг та дощ. На цьому новини добігають кінця. Пам'ятайте, що сила українців в єдності. Підтримайте один одного та наших хлопців. З вами був Володимир Кравченко. Бувайте!